Не прийшла гора до Магомета, та прийшов Магомет до гори. Таку позицію вибрали лікарі сьомої міської лікарні та пішли боротися за здоров'я городян за межі медзакладу. Акція з профілактики артеріальної гіпертензії проходить за розпорядженням директора міського департаменту охорони здоров'я. Сьома лікарня відреагувала миттєво.
Ваше давление 155/90. Значит, это уже выше нормы. Я бы, конечно, вам советовала подойти в поликлинику, чтобы вас посмотрели узкие специалисты, окулист, невропатолог, вы сдали анализы.
Ось такий пересувний медпункт розгорнули у Центрі соціального захисту Красногвардійського району медики сьомої міської лікарні. Тут безкоштовно вимірювали тиск, давали рекомендації та в особливих випадках направляли до фахівців.
Много людей с повышенным артериальным давлением.
Охочих дізнатися про тиск з вуст професіоналів виявилось чимало, тим паче, що відвідувачі центру здебільшого люди похилого віку.
Давление черепное повышенное, сердечное хорошее. Так что <laughs> все, все, слава богу, жить буду.
Артеріальну гіпертензію, попросту підвищений тиск, називають хворобою цивілізації. Єдиний спосіб вберегтись – турбуватися про здоров'я та періодично обстежуватись.
Известно, что артериальная гипертензия – это синдром, который является проявлением очень многих заболеваний. Это может быть причина быть и заболеваний почек, и заболеваний сосудов головного мозга. Это может быть врожденная какая-то патология сердечно-сосудистой системы, приобретенная патология.
Лікарі наголошують, підвищений тиск небезпечний своїми наслідками. Перш за все, це інфаркти та інсульти, що нерідко виливаються в тяжку інвалідність.
Это достаточно коварное заболевание. Помимо очень большой своей распространенности, к сожалению, большое количество людей пропускает первые этапы повышения артериального давления. И гипертония – это то заболевание, которое не обязательно будет сопровождаться тем или иным дискомфортом. Поэтому человек, который ожидает появления головной боли как сигнала о повышении давления, может запоздать с началом лечения.
Єдиним правилом контролю артеріального самопочуття є регулярне вимірювання тиску, запевняють лікарі. Та додають, індивідуальних норм показників тиску не існує.
Критерий нормального давления единый. И возрастных норм, и индивидуальных норм не существует. И у каждого здорового человека или у каждого гипертоника, который адекватно лечится, давление как минимум должно быть ниже 140 верхнее систолическое давление и как минимум должно быть ниже 90 диастолическое давление.
Усе частіше фахівці нагадують сім простих кроків до здорового життя: контроль ваги, здорова їжа, позбавлення шкідливих звичок, фізкультура та релаксація. Відвідування лікарів теж зайвим не буде.
Уважаемые жители Днепропетровска, пожалуйста, приходите к нам на обследование, пожалуйста, позаботьтесь на ранних этапах о своем здоровье.
Ольга Овсієнко, Олександр Олінченко, Бліцфакт.